Традиційним сходженням на Говерлу відзначать в Івано-Франківську чергову річницю проголошення Декларації про державний суверенітет України.
Нам пощастило, безперечно, у нас є Говерла, а я її називаю українська Фудзіяма. І на українську Фудзіяму має вийти кожен свідомий українець. Йдуть всі, від маленького до великого. І от рекорди, які ми встановлюють на протязі останнього часу, що найменші йдуть за допомогою батьків, а найстарші за допомогою своїх же дітей виходять на цю Говерлу.
25 років тому Верховна Рада Української РСР затвердила документ про проголошення державного суверенітету України. Це була програма побудови незалежної держави. Чверть століття тому день прийняття декларації був оголошений святковим і вихідним на території України. Прихильники створення незалежної України початок сходження до державної мети відзначили підкоренням найвищої вершини українських Карпат. З того часу свідомі українці підкорюють Говерлу щороку.
Бо, напевно, без декларації була би підготовка до того, щоб через рік, трошечки більше як через рік проголосити, було би не повністю підготовлений цей акт про проголошення незалежності України.
В ній було написано, що вона є основою для нової української конституції, декларація про суверенітет. Тобто, фактично, якщо хтось пам'ятає ті бурхливі події 91-го року, вона багато в чому, ця декларація допомогла діяти так, що там керівництво тодішньої держави сказало, що на території нашої країни діє лише наші українські закони.
Масове сходження на Говерлу заплановано на суботу. Організатори кажуть, про свою участь у поході уже заявили делегації зі Львова, Тернополя, Києва та Донецька. А вже на понад 2000-й висоті зустрінуться із патріотами із сусідньої Закарпатської області. Оксана Семко, Олександр Литвиненко. Новини на вежі.